От думала, що не буду вже в цьому році знімати півники. Але от дивіться, така краса, не змогла зупинитися і не познімати. Дивіться, яка ж вона красива. А які вони ще й ароматні. Кіцька, кс-кс-кс. Вон кіцюня якась теж ходить. А які ж вони ароматні, вам не передати. Такі красуні, наче бархатні. Оця. І ще й ароматні. Аромат, наче мед. Ну, така от ціла. Тут прямо біля паркану росте така грядка ірисів. М-м-м. Зупинилася і прям не змогла пройти мимо. Ще вам трошки познімаю цієї краси, ну прям якесь заглядіння. Ще вони будуть розпускатися. Так от біля паркану можна прикрасити свій паркан. Дивіться, яка краса. Прям вообще неможливо не зупинитися і полюбуватися такою красою. Супер, ластівки співають. Котик, котик щось там помітив. Кс-кс-кс-кс. Кіцюнька, що там таке цікаве? Що кіцька ходить сама собі? Кіцюня, що ти така гарна? А? Кіця? Кс-кс-кс. Що? Кіцюня така гарненька якась шорсточка, щось там думає, лізти чи не лізти в таку вузеньку дірочку, да? Сама по собі гуляє тут, да, кіцюнька? Так, кіця? Де ти? Ти звідки? Ти тут живеш десь, так? Така ділова якась пішла по своїх справах. Да, кіця? Гуляє собі отут в квітах. Мабуть, десь тут живе. Всім чудового дня. Пока-пока.